Дитинство було, до речі, дуже щасливим в мене. Щасливим, хоча б без тата, але я про це не думав, бо мамина любов заміняла мені те, що в мене тата нема. А те, що тато відсутній був, то заміняв старший брат Петро, бо я хотів бути схожим на Петра. Тільки потім, пізніше, з роками, коли я подорослішав, то я зрозумів, що татова молитва тримає і мене на цьому світі. Бо я думав, що тільки мама мені допомагає, а потім я зрозумів, що ні. Хоч я був маленький, там було 1,5 роки, коли тата не стало, але, видно, цей патронаж звідти, він обов'язково відбувався все моє життя і відбувається по сьогоднішній день. Так що оце з дитинства, як ти замішаний на такій неймовірній якійсь чудернацькій, гарній, казковій історії, яка пов'язана з твоїм життям. Чи в церкву ми приходили в селі нашому, і помер мій дідусь, тата, тато. І я стою, свічечку тримаю, нічого не розумію, бо дідусь лежить в церкві, його відспівують, стоїть Микола біля мене. Я в правій руці тримаю свічечку, ну і бачу, люди всі хрестяться. Хрестяться, і я теж починаю хреститися. І в правій руці в мене свічечка, я стараюся лівою рукою хреститися, і раптом пум, підзатильник під голову дістаю. Микола каже, візьми свічку в ліву руку, правою треба хреститися. Все, це своєрідна наука така на все життя. Потім я вже все життя знав, що в лівій руці треба свічечку тримати, правою хреститися, тому що такі своєрідні уроки ти діставав весь час. Вони були і з підзатильником, і з під дубцею ногою копали, чи ще якісь там речі були. Але були ще й інші речі, які пізнавалися надзвичайно важливо в великій любові. Я пам'ятаю, як мене мама вчила «Отче наш», ми ставали перед сном на коліна з нею коло ліжка, і я повторював за мамою слова. Ну і раз повторив, другий, і мені вже здавалося, що я вже правильно говорю «Отче наш», а потім я щось там забувався неправильно, мама тут же ж мені поправляла, і я так стрепенувся відразу тоді, поправляючись, знову говорив «Отче наш», і цей «Отче наш», він мені дуже допомагає зараз на сцені. Бо коли мама мені казала: Бодю, будь-яку справу, яку ти будеш робити, обов'язково звернися перед тим, коли починаєш, помолися Богу. Я так і роблю, завіса закрита, вистава починається. Я підходжу до куліси із цієї сторони сцени і чую, як там шумить зал, що там в залі відбувається. А зал, він своєрідну енергетику несе, ти чуєш, що там бурлить він якось своєрідно. І ти розумієш, що зараз відкриється завіса, і там буде своєрідне змагання з тим, що глядачі будуть приймати нас, акторів, а ми щось будемо розказувати глядачам. І от перше взаєморозуміння, яке відбувається, чи одночасно ми якусь відреагували на якусь репліку, або посміхнулися глядачі, ти чуєш, як вони відреагували. І потихеньку взаємозв'язок цей починає зав'язуватись таким чином, що потім глядач тебе слухає, і ти вже вільно розповідаєш ту історію, заради якої глядачі сюди прийшли, а ти, актор, маєш їм розказати з відкритим серцем абсолютно ту історію, про яку вони хочуть побачити, бо глядач ж потратить свій час, потратить свої гроші, приходить сюди і хоче побачити, щоб перед ним на сцені народжувалося життя, а не просто так. І тому то це дуже важливі ті моменти старту, де ти помолився, попросив Бога допомоги. Все, і вистава класно йде, немає проблем.